Ще дев'ять років тому перша виставка франчайзингу зарекомендувала себе як ефективний майданчик обміну досвідом. З цього часу вона невпинно розширюється і дає усе більші можливості для розвитку бізнесу. Тут можна обирати серед перевірених на практиці рішень та втілених ідей.
Ігоре, у вас такий креативний стенд. А що ви на ньому представляєте?
Ми представляємо міжнародну корпорацію «Сталдом». А якщо більш детально сказати, на цій виставці ми презентуємо пакет франчайзингових пропозицій, котрі включають в себе бізнес під ключ.
Ігоре, розкажіть, будь ласка, а в чому переваги технології Сталдому?
Е, «Сталдом» – це унікальна система для будівництва, е, яка не має аналогів у світі. Е, Вона має багато переваг. Самі головні – це, перш за все, теплоефективність. Тобто наші будівлі набагато енергоефективніші, ніж, наприклад, будинки з цегли або з дерева та інших матеріалів. Також технологія допомагає будувати дуже швидко. Можна побудувати, наприклад, будинок площею двісті-триста квадратних метрів менше, ніж за три з половиною місяці.
А що для компанії «Сталдом» є франчайзингом?
За допомогою франчайзингу компанія «Сталдом» знайшла вирішення для більш глобального розвитку технології «Сталдом», для будування більшого об'єму різноманітних споруд. Це унікальна пропозиція, котра мається на сьогоднішній день в Україні. Технологія «Сталдом» і франчайзингова пропозиція на сьогоднішній день є єдиною, в принципі, і в Україні, і в Європі. Інших франчайзингових пропозицій в сфері будівництва ми і на цій виставці не маємо, ну і в принципі на ринку таких нема.
А що ви сьогодні можете запропонувати франчайзі?
Для франчайзі ми сьогодні пропонуємо повний портфель пропозицій для влаштування бізнесу під ключ. Тобто він включає в себе, починаючи від навчання персоналу, надання відомої торгівельної марки, котру знають не тільки в Україні, але й в Європі, в С Н Г і так далі. Також ми пропонуємо системи С Р М, це програмне обладнання, котре забезпечує правильну роботу менеджмента, маркетинга і таке інше. Також, можна сказати, саме головне, ми надаємо повний пакет обладнання для виготовлення систем «Сталдом» для будування різноманітних споруд.
А що ви можете побажати тим, хто тільки починає свій бізнес?
Я хочу побажати більш за все рішучості, тому що на сьогоднішній день на ринку України дуже багато різноманітних пропозицій по франчайзингу, але серед них вибрати дуже важко, тому що не всі з них являються дійсно ліквідними бізнесами, котрі будуть приносити дійсно кошти. Тому система «Сталдом» і франчайзингова пропозиція від корпорації «Сталдом» є унікальною пропозицією і дійсно це справжній рентабельний бізнес в Україні.
Ігоре, дякую вам за оптимізм.
Дякуємо, що завітали до нашого стенду.